Good morning.
Ранкова кава. Good morning! Good morning! Е, сьогодні у нас такий сонячний ранок, е, поки що сонячний. У нас є в планах поїхати сьогодні в місто, подивитись, щось купити в чаріті шопах. Ну, такий звичайний день, так не дуже довго. Трошки познімаємо, покажемо, де ми були. Нарешті сонце, дуже раді сонцю ми.
До речі, в Charity Shop купили сонячний, сонячний годинник, і він виставляється по сторонам світу. І я вам скажу, що коли дивитися на нього, то час, час показує десь похибкою хвилин десять-п'ятнадцять, а так все чітко, нормально.
Це, це таке
Класна штука. Англія — це морська держава, і в неї це дуже такий гаджет, принаймні для Англії він популярний.
популярний тут.
Популярний, да. Він, він,
Він дуже популярний, і багато хто має в своїх садах такі речі, такі, такі різні, у когось більш такі сучасні, хтось має навіть.
ну, і він, і він якби не часто продається, я е, случайно його побачив, але він недорогий, он шість, воно трохи вже розплилося.
М, Дуже щось затерлося. А я ціну не бачу.
Воно було шість, шість фунтів я за нього.
тридцять копійок чи що це?
Да, щось таке.
Ні, тут немає копійок. Це тридцять, це його номер. Ні, мабуть, шість фунтів.
шість фунтів я за нього віддав.
Тут дійсно все немає, знаєте, як у нас там гривня п'ятдесят, гривня тридцять. Тут такого немає. Тут є от півтори може бути фунти, фунт п'ятдесят. Або може бути два, або фунт. А от такого там, щоб фунт шістдесят п'ять, то дуже рідко зустрінеш.
Ну, добре.
Бачите, от чоловік, чоловік готує сніданок. Ось такий, у кого ще такий гарний чоловік є.
Так.
Бачите, отак. Все сам зробив, все-все зробив.
Це от блогер, блогер початківець, Агнета.
І починаємо. <laughs> І починаємо їсти.
І от, і ми, ми друг друга, ми друг друга знімаємо на, на камери, і хто швидше, хто, хто вдаліше.
Той швидше зніме. А зараз будемо, хто швидше з'їсть, хто перший з'їсть, тому бонус.
Ну, все.
Виходимо, наступне відео вже покажемо з чаріті шопу.
Це яка тут furniture. сорок п'ять фунтів стоїть. Це комодик маленький, але цікава конструкція. Дуже цікаво. А вони, кстати, не заморачуються, щоб то якось чистити, мити. Ніхрена, як ото воно було там, десь стояло, так вони поставили, виставили ціну і все.
Так їм принесли їх з дому.
Да, і,
Те, що не потрібно, просто безкоштовно вони
да. От, і всі, і всі так шухляди відкриваються дуже цікаво.
відкриваються.
Тут є навіть якісь старовинні надписи. Ось.
Написи я. Я, я. Написи якісь є.
А, Це такий шезлонг. Оце дуже гарна річ така для посуди, для, для кухні, для
Для кухні, да, чи такий світлий колір пофарбувати.
Углові стільці на, ставляться на, на, на корнер, на угол, на кут. Прикольно дивитися.
Це зараз charity магазин. Магазин, де
Да.
всі кошти звідси йдуть на благодійність.
Ось п'ять, п'ять, п'ять фунтів в доброму стані, це килим такий цікавий теж.
Це килим Ну, м'якенькі такі, в них популярні, бо холодно з підлоги завжди.
Да, да, ось практично новий.
Угу.
О,
І це в них charity магазин, а це така якби прибудова поміж двома будинками прохід. І він якби належить цьому магазину, у нас перекритий так дах.
да, ще, да, прикольно, при, прикольний, прикольний це теж комод.
І вони тут тримають меблі, те, що в charity не.
Ковані такі е, ручки ковані. Кован, е, дерево прикольне. Такий малюнок.
Прикольний цей, да, він кований, да, гарний, да, да.
Це, це все коване, все коване. Це все коване.
Теж сорок п'ять фунтів коштує.
сорок п'ять фунтів, да. Ну, прикольно це.
Угу. Це ще один стілець по п'ятдесят вони, як парні.
Це скриня, чемоданчик такий, він обтянутий шкірою, шкіряний,
А, це вони дуже цінуються, да? Вони дуже цінуються тут.
да, старий такий.
Е, старовинні ці чемодани, вони дуже дорого коштують.
тридцять фунтів стоїть.
Бачите, тридцять фунтів, але це ще, мабуть, і не, не, не це ще більш-менш.
Да, ще недорого.
Я ж не знаю, на що вони їх беруть.
Їх використовують, а в старих автомобілях вони кладуть ззаді на багажник, і він так стильно виглядає.
Вони для, для... А, вони для інтер'єру їх використовують, да. Дуже гарно.
Шкаф інтересний.
Угу. Ну, цікаво. Так, трошки charity shop. Це така роздівалка тут для того, щоб приміряти різні сукні. Мабуть, що не можна знімати. Це я чоловіку кажу, що я тут розорюсь на сукнях скоро. Так хочеться все купити, але колір гарний. Але бачите, як воно сидить не дуже. Ну, приємна дуже тканинка. Брати не буду. Трохи воно якось. У нас сьогодні четвер, ринковий день. Ось такий ринок, вони вже збираються. Ну, тут здебільшого по четвергах просто ось одежа продається, вони, здається, індійське щось, це може турецьке. Але індуси продають. Ну, якісь продукти були небагато. А, не так, щоб Мілтон Кейнс, але вже поїхали люди. Он сир хтось продавав домашній. А, завжди стоїть чоловік, який продає розсаду, все ж для саду. Ну, Зазвичай розсада, якісь квіти. А зараз ми йдемо в інше charity. Тільки що були в тому, що більш таке а, дорожче. І ціни в них дорожчі, і якось вони дуже за, е, завищують, так, на нашу думку, ціни. Бачите. Все, поскупались вже, були в charity. Йдемо зараз до машини. Хочемо ще з'їздити в інше місто. Тут поруч з нами містечко Пагнел. Теж там багато charity магазинчиків. Я хочу е- повернути, купила наушники, але вони неякісні, то треба повернути їх в, дві, в два тижні, як завжди дається. То ще можна повернути. Може, щось там ще цікавого знайдемо. Це місто Ньюпорт Багнел. Тут багато різних магазинчиків. Це старе, старовинне таке містечко, також поруч з нашим. Що наше ринкове називалось містечко, там велико, великий був ринок. То це містечко е, лежало на перетині торгівельних шляхів. І саме ця вулиця гарна зараз, така старовинні будинки. Ця центральна вулиця була досить небезпечна ввечері, так розповідають місцеві жителі. Раніше, ну це не сто-двісті років тому, так? Або тут проїжджали різні вантажі, вантажі возили, та, і були тут розбійники, котрі грабували ці вантажі. В пабах сиділи, може, якісь пияки сиділи. Багато пабів старовинних ще з тих часів. А зараз тут є багато цікавих е, таких шопів, магазинчиків, charity шопів багато, де можна щось купити. Це така рідкість, коли багато магазинів, таких charity в одному місці знаходиться. Наприклад, в великих містах їх взагалі мало.
І не, недорогий ціна.
І недорогих, да, бо ми були в Рочестері, там якось відпочивали, декілька ночей в готелі спали, і там теж багато, гарне таке містечко, вже біля моря, до моря ще далеко, але вже вже поруч таке відчувається такий дух моря. І там теж багато charity шопів було, але вони були дорогі. А тут такі недорогі, це таке будівництво саме. Бачите, вона продається машинка.
Олег перепаркувався. Я незручно запаркувалася. Вона працююча, ця машинка?
Не бачу шпульки. Не знаю. Я не знаю навіть.
Ось така гарна. Бачиш, плюс кейс. Кейс це що? Це, це, це оця штука?
Да, так.
А, а для чого вона?
Що будемо закривати їх?
А, це зверху, да, да, да.
А, да, робоча, да, шпулька будет.
Мама каже, купи мені таку ручну, але ж вона може не розбиратися, якщо вона там петлять почне.
Классная такая.
Батько раніше розбирався. Класно?
Не, ну откуда я знаю? Ну, ну, Зингер фирма, да, да.
Ну, взагалі Зінгер хороша, да? Да, не знаю, може треба купити їй таку, хай шиє. Треба в неї спитати. Це цю штуку хочу. Я собі буду брати таку штучку.
Пять, шесть.
Ось бачите, скільки всього тут є.
Маски.
Буває такий чисто хлам, буває щось непогане.
Вот маски непогані.
Непогані, але в чоловіка їх вже так багато.
Вони
Він їх почав колекціонувати і щось накупив вже. Ціла колекція.
ну,
Трошки охолод. Ох, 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 охолод, ну, охолонув.
металічні. А тут завжди щось береш одне, а потім друге ще краще появляється.
<laughs> Та, тут це стільки багато всього. Ось це, наприклад, це такі кубки. Взагалі нам не зрозуміло, але в них це дуже якби популярно такі, от, пити з таких кубків вино. Тому що це країна, де досі є якби король, да? Була королева, зараз король. Вони всі хочуть як бути частиною цієї королівської родини, скажімо так.
Бачиш, цікаво. Такий порцелян з насосом.
Це для духів?
Ну, для
Для духів. Так от вони п'ють з кубків, як ніби вони королі.
парфумерії.
І, і, і сидять на тронах. Я собі взяла таку корзинку і боксик мені треба для роботи.
Я думаю, може взяти собі і переробити, зробити петриківський розпис такий по колу. Типу тарілки, хоча в мене вже багато тарілок дерев'яних є на розпис, які ще чекають на свою долю. Ще зараз швиденько підемо глянемо інші. Дуже швидко, бо ми ж тут все бачили. Просто іноді буває, щось таке викидають цікаве, чого у нас ще, чого ми ще не бачили, може ще щось знадобиться для роботи. Ми здебільшого щось таке беремо, що нам може знадобитись як, як художникам, якісь рами для картин, якісь речі, які дорожчі будуть, якщо в інтернеті купляти. От. Хочу знімати людей. Я сьогодні взяла собі рамку і боксик такий для моїх заготівель. І ще один таку корзинку пофарбую в білий колір і покладу на нашу поличку якісь сувеніри, які я роблю. Отак. Будемо переходити дорогу зараз. Бачите, яке місто прикрашене квітами, прапорами. Гарно дуже. Дуже гарно. Все, зараз розряду ще. Сьогодні в Lidl е, тиждень грецької культури. І ми брали нещодавно тут оливки дуже смачні, такі як снеки, оливки, снеки, сухі оливки дуже смачні, такі зневоднені, вони такі солонуваті і такі концентрований смак в них. Але їх зараз, я бачу, розкупили, залишилися тільки такі чорні, вони, вони не, зас, не засушені, якось вони так спеціальне упакування запаковують. От, і багато іншої різної грецької продукції. Немає е, сухих. Все, їдемо назад. Дніпр пагнало, були ще у Лідлі, телефон розрядився, то я відключилась, зараз в машині підключилась. У нас нарешті сонечко вийшло, бачите? Ось так, гарно. Воно вже вийшло попрощати з нами, сказати до побачення. Вже скоро вечір. Коли сонечко виходить, одразу... О, бачите? Поля проїжджаємо з вівцями. Погано, мабуть, буде видно. Поїхали. Пасуться вівці. Коли сонечко виходить, одразу стає тепло. Навіть жарко стає. От без сонця прохолодно, бо вітер. А, так температура то більш-менш нормальна зараз літо. Вітер просто дуже сильно потужний. А коли сонце виходить, одразу тепло стає, навіть жарко і вже хочеться на пляж, але вода завжди холодна. На річці у нас. Ми поки потім підемо на річку, познімаємо там, яка річка у нас в нашому містечку протікає.
Що у нас в машині досі висить різдвяний гном. Різня... Це різдвяний ельф традиційний в Британії. Вони їх по всьому дому розкладають в різних там позах, хто там що робить. Якісь там щось готують, якісь там бешкетують. Це такий різдвяний бешкетник. А ми його повісили і так з ними їздимо. У нас Різдво круглий рік. Цілий рік. Зараз заїжджаємо в все.
Так легше машину на стоянці знаходити.
Та, легше знаходить машину на стоянці. Тому що всі машини сірі, та, більшість машин сіра тут.
Вообще сірі.
І вони всі невеликого розміру, різні марки, але вони схожі. А є такі стоянки, де великі супермаркети. І там багато машин, і треба потім знайти свою. І якраз цей гном нам допомагає, бо він червоненький, так висить. Більш ні в кого такого не буде, бо люди те, що на Різдво зняли одразу, мабуть, через першого січня, мабуть, вже зняли. Новий рік відсвяткували і вже все-все викинули ялинки, все-все-все дуже швидко. А деякі навіть познімали до Нового року і повикидали ялинки. Це довго у них не тримається. Це тільки ми тут такі трохи дивні. З Крісмаса цим ельфом їздимо. Отак, отак. Їдемо додому. Ну, ось таке закінчення вечора. Приготувала кабачкову таку та із синіх ікру з перчиком до макаронів дитині. Всім гарного вечора, гарної ночі, щоб все було добре.